Смачнідзе мужнього джигіта ми її називаємо. Іншими словами, це гурта, це котлети із баранини з картопляним пюре і з соусом, а також зеленню.
Таку страву готують в одному з полтавських ресторанів. Крім цього закладу, тематичні назви у меню від початку квітня з'явилися іще у 26 кафе та ресторанах Полтави і Миргорода.
Увесь квітень наш заклад готує бандерівські вареники. Це солодкі ліниві вареники, подаються на вершковому кремі. З початку квітня більше 50 порцій ми вже продали.
Страви із тематичними назвами готують в рамках акції «Food полк», каже її координаторка Аліна Красільнікова.
У закладах відвідувачі можуть скуштувати дуже різні такі страви, тому що це і піца «Байрактар», і піца «Джавеліна», і піца «Чорнобаївська» є, оладки від Арестовича.
За словами Аліни Красільнікової, гроші, зібрані з продажу цих страв, перераховують на потреби військових. До ініціативи долучилася і кав'ярня, в якій працює Максим Піліпенко.
Будь-який гість, який приходить до нас, може підвісити будь-яку каву, чай, напої, страви, десертики для наших захисників, купити їх, оплатити. І ці гроші зібрані ми відправляємо в батальйон небайдужих.
За перший тиждень дії акції вдалося зібрати приблизно 40 тисяч гривень. Триватиме вона до кінця квітня, однак її можуть продовжити, додала координаторка Аліна Красільнікова. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.